Привіт! Ні для кого не секрет, як для мене важливо підтримувати чистоту вдома. Тому сьогодні давайте перевіримо мою обізнаність в темі чистоти оселі.
Питання номер один. Чи достатньо провітрювати приміщення, щоб очистити повітря від бактерій та вірусів?
Ну, звісно, так. Чисте повітря – це свіже повітря.
Ні. Провітрювання знижує концентрацію мікробів, але не знищує їх. Питання номер два. Озонові лампи абсолютно безпечні для використання у будь-якому приміщенні. Правда чи міф?
М, Думаю, що так. Якщо їх використовують у лікарнях, значить вони є безпечні.
Озонові лампи ефективні, але використовувати їх потрібно лише у відсутності людей та обов'язково провітрювати приміщення після роботи. А ось безозонові лампи – це безпечне знезараження навіть у присутності людей.
Окей, яке ж рішення? Відповідь – безозонові бактерицидні лампи BactoSfera. Вони знищують віруси та бактерії і можуть працювати прямо у вашій кімнаті. Хочеш дізнатися більше? Став плюс в коментарях.